За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги й своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: «Чому б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним?» Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: «Облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди із собою маєте, мене ж не завжди маєте». Багато юдеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, котрі, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлю!» А Ісус, знайшовши осля, сів на нього згідно з написаним: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього. Але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним».
Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві. А далі Андрій з Филипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав йому відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Знову й знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я й прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Почувся тоді голос із неба. І прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли і чули це, говорили: то був грім. Інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові. Нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, зазнаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповіли: ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що Син людський має бути піднятий. Хто цей Син людський? Тоді Ісус сказав: ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява. А хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла. Сказавши це, Ісус скрився, і відійшов він. Хоча він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в нього.
Щоби сповнилося слово пророка Ісаї, яке він сказав: «Господи, хто повірив нашій вістці, і кому відкрилася Господня правиця?» Вони не могли вірити ще й тому, що, як казав Ісая, засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу його і сповістив про нього. Усе ж таки багато зі старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тож Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець.